Вітаю на каналі єЖитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею 42 квадратних метри з гарним ремонтом, повністю укомплектовану меблями та технікою. Складається вона з кухні, прихожої, житлової кімнати та санвузла. І також тут є балкон. Квартира знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Починаємо огляд, як завжди, із вхідної зони. Тут у нас представлений дзеркало з підсвіткою. Як ви бачите, освітлення тут гарно підібране. Далі комод прихованого монтажу. Ось, будь ласка. Сюди ви поскладаєте свої необхідні речі. І зверху ваші будуть різні там парфуми, косметика і так далі. Далі при вході ліворуч знаходиться санвузол, прямо по курсу кімната і праворуч від входу кухня. Кухня роззонована повністю. Площа невелика, але з неї вижато максимум. Значить, є і зона для відпочинку, ТВ-зона, обідня зона присутня і кухонна зона. Як ви бачите, техніка і меблі гарні і якісні. Все підібрано в тонах, все підібрано досить грамотно. Ось такі полиці досить гарні. Тут газове, до речі, опалення. Двохконтурний котел йде в комплекті. Тобто він буде гріти вам і опалення, і водичку. Далі, що у нас по техніці на кухні? Тут у нас мікрохвильова піч. Далі посудомийна машина 40-ка, мийка, газова плита і електропіч. Ну і, звісно ж, холодильник та морозильна камера. Все нове, все на гарантії. Ну і, звісно ж, витяжка. Витяжка тут професійна. Ось. Фаб'яно, все як має бути. Широкоформатна, велика. Як ви бачите, зону приготування їжі від робочої зони до стелю повністю оздоблено плиткою. Додаткова витяжка також присутня. Підсвітка верхнього периметру, підсвітка стелі, підсвітка робочої зони. Покажу вам ще повністю периметр робочої зони. Робоча зона близько 4 метрів, можливо більше навіть. Десь 4,30, 4,40. І, в принципі, збережено цикл досить непогано. Ось так.
Плитка сірого кольору. Стіл розкладний, до речі. Так він на 4 особи, а можна розкласти буде на 6-7 осіб. Далі покажу вам балкон. Чекайте секундочку, щоб нічого тут не задирки не зробити. Ось такий балкон, стільчик, два стільці, щоб ви спокійно могли випити каву, відпочити ввечері, вранці, набрати сили і так далі. Ось у нас вид з балкону, дитячий майдан, ось поруч Сільпо, Аврора, аптека, також ресторани, там по периметру ще є сантехнічний магазин, зоомагазин і все на світі там, в принципі, поруч. Поруч також парк, набережна, Епіцентра 2, все, що треба, коротше. Йдемо далі, покажу вам кімнату. Ось така житлова кімната. Також, як ви бачите, до освітлення підійшли грамотно власники. Вимикачі і розетки всі у приліжковій зоні. Тумби також прихованого монтажу. Гарне роззонування і периметр повністю з підсвіткою. Крім основного світла, маємо периметр підсвітку і маємо приліжкову зону відділену. Що у нас тут присутнє ще? Телевізор, кондиціонер, дзеркало, робочий столик і комод прихованого монтажу. Як ви бачите, зонація, в принципі, повністю однакова. По кольорах кольорова гама підібрана грамотно. Далі тут у нас підсвітка, відділену зону, окремо відкриту. Маємо шафи. Ось, тут у нас дві секції, три комоди, дві секції, верхня секція також присутня. І тут дві секції. Маємо 4 окремих секції по шафах. Ліжко 180 на 200 з велюровим оздобленням. Матрас новий, все нове повністю. Два панорамних вікна, одне 90, друге 200, мені здається, може 220, тут, скоріш за все. Ось така чудова кімната житлова. Йдемо далі. Покажу вам санвузол. Потрійний вимикач. Далі покажу вам санвузол. Санвузол укомплектовано також повністю. Дзеркало з підсвіткою, умивальник тумба, Пралка з вертикальною загрузкою, з верхньою загрузкою. Да? Далі інсталяція. Тут у нас тумба, гігієнічний душ. Далі. Тут у нас душова з скляною перегородкою, душовий трап і гігієнічний з тропічним душем. До речі, такі полиці досить прикольні, вони зйомні, можна перенести на будь-яке інше місце. Далі сушка для рушника і сам тримач для рушника. Ось така чудова квартира, житловий комплекс Comfort City, місто Ужгород. Всім, кому цікаво, обов'язково звертайтеся. Як ви бачите, виконано гарний, якісний і стильний ремонт. В описі номер телефону, тому обов'язково дзвоніть, записуйтесь на перегляди.